У зоні умовного конфлікту військовослужбовці України, Росії та Білорусі виконували миротворчі завдання, супроводжували колони з гуманітарним вантажем, надавали медичну допомогу та охороняли зону надзвичайної ситуації.
За легендою, світове співтовариство прагне примирити країни, де виник етнічний конфлікт. Згідно з рішенням ООН, туди вводять спільний миротворчий батальйон. Через пункт, розташований у степу, намагалася пробратися група цивільних осіб. Завдяки діям українських військових їх було своєчасно затримано. У нелегалі вилучили підроблені документи, вибухівку, наркотики. Тим часом диверсанти заблокували важливу дорогу та атакували колону броньованих машин «Тигр» з гуманітарним вантажем. Щоб відбити напад ворога, на допомогу прибув повітряний десант.
Когда я работал в подразделении десанта, десантировался, несмотря на то, что подразделение было раскидано по всему полю, мы вполне четко даже знаками <clears throat> передавали команды, и подразделение было управляемое, командирам было легко работать.
Вже у небі десантники обстріляли противника, а після приземлення разом із розвідниками вступили в бій. Бандитам вдалося пробитися вперед та закріпитися у найближчому населеному пункті. Спільними зусиллями військові відбили напад озброєних незаконних формувань.
Ну, вот этот масштаб очень огромен. Опыт мы подчеркнули очень большой. Вот. И дальше мы будем его внедрять в нашу деятельность.